Ну що, друзі, день далекобійника. Їдемо в поле. Змінили трішки техніку дафа на зіла. Тепер вже працюємо не на теньки, а на зернових. Мені все згадується в тіктокі, як попадається, будеш літати, пересядеш на зіла. Я вже пересів, хоча я не літаю з моєю їздою, я їжу як черепаха. Техніка, звісно, прикольна, але <laughs> звикнути треба. Тому сьогодні трішки змінимо специфіку, я думаю, покажемо це в ролику, що ми будемо сьогодні робити. Приїхали в поле, обкашуємо края. Робота кипить. Це, до речі, перший раз так, що я в полі за всю свою життя, майже двадцять чотири роки, перший раз попав в такий роботу. Вітер, ну хоч не, не жарко.
Косим ромашки, їх треба було, їх вигодніше було цвіточками на базарі продати. Другий день працюємо. Думали, будемо віддихати, а прийшлося працювати. Куди ти поїхав?
Поки є можливість, треба працювати.
Да. Дощ не пішов, щось воно так хмарно.
Там ми поки їхали, то воно таке кап-кап-кап-кап.
Та да. Коси, коса, пока роса. Да, Зай, що мовчиш?
Да.
Ти ж коментуєш, ти ще знімаєш.
Я поки під впечатленням, як перший раз в комбайні сиджу.
А,
Думав, завжди тут пильно, тут кондиціонер, музичка.
це у нас, це у нас соняшник.
Як він називається? Оце да. А, помод. Вчора косили альдозор, а сьогодні бомот. Короче, ні одного дождя тут не було. Що виросло, те і виросло. А, ще кліщі сюди були напали.
Погризли його.
Травив я от кліщів. Влагомір не взяв, нафіг, зараз би влагу поміряти. Так він дома лежить, класно. Обороти вітра шістсот сорок. Обороти барабана триста вісімдесят. Це на цьому полі, на оце, оце ці вісім гектар, оце на цьому полі.
Ага.
Ракета од урагана торчала там. Ми до неї дійдемо, я якщо, ну, коротше, як ти не будеш, я понял. Чотири розрива такі по пояс, чотири ями. Потім там, наверное, туди край під посадку касета, наверное, випала із того урагана, такий радіус, наверное, метрів тридцять, де аж земля спахана. І отут, де ми зараз їдемо, ближе до посадки, ближе до посадки, і чуть-чуть отако, ну, от краю десь метрів, ну, ще на одну жатку, ну, метрів дванадцять від краю, і от посадки так само метрів дванадцять. Там якась дірка така, ну, як кавун така, дірка, глибиною сантиметрів сорок. Я так приїхав, ага, дивлюся, став, дивлюсь, щось влетіло. Ну і чого ж воно, собака, не розірвалося? Це плохо, думаю. А, вилазю я з трактора, підходжу до акуратно до тої дірки, дивлюся, а дірка сантиметрів сорок. Ну, присипано землею. Не, ну, не побачив, що там є чи нема. Думаю, пориться. Думаю, та ну його нафіг. Йду назад, сідаю в трактор. Ну, думаю, що буде таке. Передачу ча, доїжджаю до того міста і присідаю, ховаюся від стікол. Так заховався. Дер-дер-дер-дер. Тишина. О, можна вставати. І так воно, це вже другий год я його обробляю, оце так і по цьому їжджу. Я не знав, що туди залетіло. Отут сусіда, так, в мене торчить, і так сусіда так метрів десять, <laughs> теж ураган торчить. А тоді ж вони витягують, собі витягують, дзвонять мені. Витягнуть ракету. Кажу, а як же її витягувати? Надо ж, мабуть, щось ж понімати. Нам пофіг, давайте три тисячі, ми вам її витягнемо. Я кажу, пацани, тільки ж я не виноват. Якщо щось случиться, я не виноват. Приїжджаю я до них. Ага, загнали вони тракторець маленький на двадцять п'ять.
Причепили крючок всередину, запхали крючок, там є за що зачепити. Тянуть. А я стою, тяну. Ніфіга, це рветься, короче, крючки розгинаються, трактор піднімається. Ніфіга. Ну що, кажуть, на копай. А їх троє чоловік. Давай копай. Копають, ага, копають. Стала вона на уровні землі. Став так на ракету. Стоїть на ракеті, лопатою гатне все. Довбе, поняв? Обкапує ракету.
А,
Мимо, мимо землі та по цій ракеті. Ба, ба, блядь. Я кажу, я кажу, я в шокі. Ви що, ти ви що, блядь, артисти. А, каже, пофіг на три дурачка менше в селі, каже. Кажу, ладно, я поїду. Все, на другий день дзвонять. Бабки давай, витягнув. Ну, все. Каже, каже, яму зарили, все вирили. Отак там сапери розмінірують. Як сам не зробиш, ніхто тобі нічого не зробить. От класно ми живемо, да? Налоги піднімають, дорогу не роблять.
дорог немає вообще.
Дороги взагалі нема, в радіусі тридцять кілометрів, я не знаю, а це, блядь, скільки я живу, скільки я її не бачу ні дороги. Хоч, хоч би раз, блядь, хоч би щось зробили, блядь. Дороги немає. Ох, ти йолки-палки. Нехай, ну нічого, потім тобі дам. Дороги нема, налоги піднімають, солярка дорога, удобрення дороге, світ дорогий, все дороге. Класно, в страні війна. Одним словом, блядь. Я не знаю, скільки це ще. Оце, що це тут накосю зараз і що я куплю? Якщо не знаю, яку солярку, блядь, які, що, що, яке удобрення, що я куплю, блядь? Попробуємо зараз свічу зробити, да?
Можна.
Піднімайся, піднімайся. Опа. Ну що, блядь, черкнули? Черкнули, Віталька.
Чуть-чуть.
Нічого. Не страшно. Ось цей край обкошений. Заїжджаємо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось він. Ось він. Наший пошов. Коси, коса, пока роса.
Работаємо! Закінчились наші вихідні. Повертаємось до дальнобойного життя. М. Ну, хай буде і так. Я думаю, ця лопата йшла з прицепом. Мені чисто сміття повигрібати. Буде нормально. Тому що зараз покажу, що осталось з минулого рейсу. Ось такий ось безлад, що мені не подобається. За вихідні ремні такі рукавички. Уже їх приступаю в роботу, тому що ремні начебто чисті, але все одно в пиляки. Не люблю я безлад, тому потрібно зараз це все побрати. Вантажився запчастинами, то, то цю досточку підложиш, то ту. І виходить такий безлад. Доски повикидувати старі. Це я вже сам присипав, тому що мазута, щоб воно не так впитувало, присипав таким пісочком. Зараз буду його вимітати і потім уже дивитися на результат. Тому зараз покажемо до і після. Ну що, чистота. І порядок. Зараз ще рукавиці треба забрати. Повимітав. Але жирні сліди ще залишились. Не знаю, я використовував таку хімчистку для салону. Потер поли, трішки допомогло, це воно ще мокрувато, підсохає, то ось як з цієї сторони, то не так видно. Зрозуміло, що не за першим разом відмию, але потім може на мойку. Я просто пройшовся, поки вона ще не так впиталась. Я думаю, відмиється, все буде добре. А зараз переходимо плавно до машини. Перебрались ми вже в машину. Трішки розшторив. Взяв мусорний пакет. І будемо зараз це перебирати. До речі, зламався держатель такий, мені дуже подобався. Дуже зручний телефон. Потрібно буде ще купити такий самий. І зараз буду перебирати оцю фігню бумагу, тому що роботи начебто небагато, повидавати пляку, натерти панель, але час, час, годинку десь, напевно, свою я згаю. Так що починаємо.
Вівторок, і починається у нас робочий тиждень вже коли дійсно виїхали з вівторка. Без пригод у мене кожен раз, як я виїжджаю з дому, то якісь пригоди. То квитків, наприклад, як машина в Дніпрі немає до Дніпра, приходиться блаблакари, попутками. То вантажусь три дня. Ну а сьогодні вже все добре, загрузка була, зібрався, навіть не проспав. Але ліфт подумав по-другому. І я застряв у ліфті
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
і просидів там півтори години. Добре, що дівчина трохи рано кинулась і знайшла мене, тому що телефон я забув вдома і все інше також. Тому поки приїхала аварійна служба, ліфтери витягнули мене і потім швидко на завантаження. Завантажився я сьогодні бігбегами, двадцять дві тонни, пілети чи якось так воно називається. І їдемо ми на Харківську область, ес ем те Рогань. Завтра розвантажуємось, а там, якщо все добре, повинні завантажитись обратно на Дніпро, вже завантаження є. Але це вже буде завтра, сьогодні не знаю. Нарешті спека спала, зараз показує двадцять один градус, ну, було двадцять п'ять. Хай так і буде, двадцять п'ять градусів, комфортна температура, не жарко, але вітер. Просили знімати більше повсякденного життя, саме заправки, кафешки. Але заправки добре, я можу зняти, але там нічого цікавого, заправився і поїхав далі, завжди поспішаю. Кафешки я зараз як по Україні не хожу, тому що мені з дому наготовляють так, що в кафешки навіть не потрібно йти. Але буду, значить, більше знімати, як я це розігріваю, готую після, буду намагатися виходити з положення. А поки що їдемо до Дніпра, там заправимо AdBlue, дізелька капнемо і поїдемо далі. Не знаю, де буду ночувати. Запас часу зараз тільки час дня. Час єсть, то не знаю, де ще буду ночувати. В Харкові особливо не хочу, десь не доїжджає, не доїжджає, це тільки в Краснограді. Тому по ходу будемо вирішувати.
День продовжується, вже їдемо на фінішній майже прямій. Проїхали Полтаву. В цей раз вирішив не їхати туди по Сімферопольки, а вирішив в Дніпрі звернути на Царичанку, Полтаву і Харків. Так, це крюк, напевно, кілометрів вісімдесят, можливо дев'яносто. Але тут дорога краще, ніж там, на, як на мою думку. Рішив спробувати, тому що краще я проїду по хорошій дорогі, чим ті на вісімдесят кілометрів коротше. Але газ, тормоз, газ, тормоз по тим ямам, машина ціліше буде. Не знаю, можливо, трішки, чуть-чуть вийде дороже. Але і машина ціліше, як на мою думку. Хто, до речі, як їздив, можливо, напише в коментарях, кому як краще. А я вже мрію про те, як доїду, буду їхати прямо вже на розвантаження. Поки доїду, вже буде темно, буде спати сьогодні дуже добре після скількох пригод. Тому вже мрію про постіль і відпочинок.